Доброго дня, я вас всіх вітаю. Тема сьогоднішнього семінару звучить як особливості ансамблевого музикування на початку професійної освіти Катеринославщини. Регіональний аспект вивчення, історичний аспект в будь-яких дослідницьких роботах займає важливе місце, і він завжди буде актуальним. Кожного дня у нас з'являються нові факти, нові докази, документи, архіви, які можуть як розширити наше уявлення про певний історичний період, так і навпаки може, так навпаки може спростувати. <clears throat> Тому постійне звертання до історичного направлення в будь-якій галузі культурної або іншої – це актуально і ново. Щодо Дніпропетровщини, у нас багато дослідників, які працювали з культурною спадщиною, проте ансамблеве мистецтво воно потребує більш детального розгляду. І враховуючи сьогодення, сьогоднішня Академія музики, вона дуже насичена саме ансамблевими камерними виконавствами, тому знати, з чого починалась традиція, з чого починалась культура на сьогоднішній день дуже важливо, щоб знати, що ми маємо зберегти, що ми маємо відродити, а, а якісь тенденції історичні, які ми не маємо допустити. Розпочинається ансамблеве мистецтво саме з концертних вечорів музикантів-аматорів, серед яких ми знаємо Хопе, Філоненко, Гуневич, Рожицький, Сарацинська та інші. А вже з початку діяльності Імператорського російського музичного відділення, музичного товариства відкривається відділення наприкінці дев'ятнадцятого століття саме в Катеринославщині. Запрошуються викладачі Петербурзької консерваторії, які, перед якими стояла складна задача, вони мали відродити, створити та розвинути виконавський напрямок в нашому регіоні. Цьому багато умов, які ускладнювали це завдання, це і фінансування, це оскільки запрошені гості були, запрошені викладачі, вибачте, були для становлення музичних класів, то треба було заохочувати учнів, а багато на той момент учні були з малозабезпечених сімей, що теж треба було звернути на це увагу, бо доступ до музичного виховання мало бути у всіх. Проте культурний, ще і культурний розвиток на той момент був дуже слабкий, адже наш регіон вважався на той момент як периферія. Дуже багато завдань і необхідним було дуже швидкий темп роботи. І опираючись на архіви, які у нас існують, нашого відділення і Катеринославського відділення музичного товариства з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, можна вже прослідкувати, що з самого початку саме камерні вечори розпочинають виконавську діяльність. Шість камерних вечорів – це за відсотковим відношенням Значно переважала інші, як сольні, так і інші види і форми виконавської діяльності. А, І умовно хочеться розділити виконавський аспект, як формат проведення роботи на чотири категорії. Перше, що ми можемо прослідкувати, це виступи викладачів, саме профес-, професійних викладачів, які викладали в музичних класах. Концерти були, мали великий успіх, бо культурна, бо місцеве населення вона дуже потребувала в таких концертів. Духовний розвиток був на той момент вже в Катеринославі, але необхідно було набагато більше цих таких концертів. І якщо дивитись на статті, які є в Південній зорі, газета «Південна зоря», Придністровський край, Руська правда, можна дивитися саме на кількість, скільки слухачів приходило на ті концерти, це великий попит був у них. Що цінно, коли писались рецензії на концерти, це можна було далі дивитися. Є, є виконавці, які приходили і описували техніку, описувалися і якість туше. А саме ці виконавці, які були у нас на той момент, це Марія Пасенко, Зубов, Мейф, Скрипаль. Вони описувалися як першокласні музиканти, саме музикантський напрямок в них описувався найбільше. Це духовність, це інтелект, це розвиток професійний, як професійного виконавця, вибачте. А другий напрямок, який, <coughs> який заснували ці викладачі, це вечори учнів. Вже з першого року навчання, це от навчальний рік тисяча вісімсот дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий, вже з першого року розпочинається відкриття академконцерт з другого семестру. І тут особисте враження на мене сприяло саме це концертна програма, яка видається перший рік навчання, і вже велика форма, складні твори, це і Бетховен, і Моцарт, концерти вже виконувалися для фортепіано і соло-інструмента. І, і це говорить про високий професіоналізм викладачів і ам, Те, що з самого першого року учні здатні, не всі були академіконцерти відкриті, але те, що половина академів все ж таки змогли на відкриту публіку, це великий показник. І е, такі концерти, за рахунок таких концертів також е, вирішувалась проблема дітей з малозабезпечених сімей, адже дуже багато було саме благодійних концертів, і що теж можна прослідкувати через статті, рецензії. Учні, концерти учнів, вони були настільки ж в попиті, як і концерти викладачів. І що це теж каже про професійну підготовку, вже це вже, ну, через кілька років, там другий, третій клас, вже звучали такі фрази, що враження, наче це абсолютно дорослий музикант. І вже говориться фраза про виконавську школу. Це теж аспект, я сьогодні хочу, ну, в кінці проговорити. А, і якщо в перший рік навчання ми можемо говорити про туше, то вже другий, третій – це великий показник музикантський саме навик. І це говорить про високий рівень освіти вже в той момент. А третій напрямок роботи, який о, запровадили викладачі, це концерти лекції. Були просто лекційні представники, де словесне просто інформація викладалась, а були концерти лекції з ілюстраціями. І на диво, саме такий момент іменно в словесному слові також потребувала публіка. Не просто музика як розважальний якийсь варіант. І говорили, що найбільший попит серед слухачів було, якщо лекція проводилась на стикі двох епох – бароко і класицизм. Людям було цікаво дивитись оцю різницю. І якщо це підкріплювалося ще і ілюстративним показом, то це, безумовно, мало велике значення. І четвертий напрямок теж, який вплинув на розвиток нашої виконавської майстерності, це все, що відноситься до ансамблю, ансамблевого напрямку, це запрошені музиканти. Представники у нас були різні музиканти, був відомий скрипаль Ауер. Його учень якраз був серед викладацького складу музичних класів Мейв.
І він приїжджав, до, давав концертну діяльність з піаністом Леопольдом Годовським, теж відомим свого часу піаністом. Приймали також участь в таких концертах Одеське відділення Імператорського російського музичного товариства у складі Каціана, Ступки, Пермана, Зеленки. Вся програма була виконана, як писали в статтях, з великою експресією, зіграністю та глибоким розумінням виконання творів. Публіка була у захваті і довго викликала виконавців на біс. Ось щодо цього моменту теж була дуже цікава історія. Каціана його дуже поважали, дуже любили публіка, він був на той момент дуже популярний. І коли він приїхав до нас, давав концерт, і його попросили на біс зіграти соло. Проте він тоді сказав, що ні, ми приїхали саме ансамблем, і він ансамблеву культуру просто не розривав жодного разу навіть на концертах. Він не дозволяв ні собі, і інші якби учасники цього концерту також не дозволяли собі таке. Тобто, якщо у нас ансамбль, він з самого початку як ідея неслася постійно. І таким чином у нас, чому так важливо мені було саме оцю для себе ці напрямки роботи зробити? Я постійно проводжу паралелі з сьогоднішнім днем. Це, всі ці напрямки – це певна вже сформована традиція. І е, культура та традиція – це те, що ми несемо, в, транслюємо людям, транслюємо суспільству. А у нас деякі напрямки, ми до них повертаємось. І в цьому році а також наш ректор запровадив, щоб ми звітність наших піаністів показували саме по проєктам концертної діяльності, щоб ми вже відходили від модульної системи. І це те, з чого ми з самого початку починали. Саме така активна концертна діяльність, вона зробила такий великий ривок в розвитку. Бо з нуля фактично от професійну освіту зробити – це надскладна задача. Без певного фінансування, без в периферії. І за такий короткий срок зробити стільки концертів, заохотити стільки студентів і показати вже на другий, на третій рік роботи такий великий результат – це серйозне завдання. І те, що ми повертаємось до цих витоків, те, що у нас було з самого початку, ця паралель мене <laughs> дуже на мене особисто вплинула. Концерти, лекції у нас також популярні на сьогоднішній день. І в відсотковому відношенні у нас це вже більш розкрите, більш, більше форматів, більше варіацій. Я розумію, що на сьогоднішній день те, що я опрацювала, це лише частка, і я можу мати не абсолютно весь матеріал.
І, і концерти, лекції, вони дійсно були в попиті, але ну, стільки кількості я не змогла знайти. Сьогодні це набагато розвинений вид виконавської діяльності. А, і, але те, що на сьогоднішній момент як а, елемент такої проблеми, це недостатнє виконання саме викладацького складу. Це так, я не скажу, що зовсім не, не виходить, але порівняно з того, що ми починали, саме викладачі, вони надають рівень. І за викладачами йдуть студенти і учні. Тому у нас з самого початку був такий високий темп роботи, що на другий рік ми вже могли про щось говорити з учнями. А на сьогоднішній день, на жаль, не така велика кількість. І також у нас є формат учень та вчитель, те, що, вона, те, що було і під час Катеринославщини, але а, теж не в такому а, активному варіанті. А все, що ми робимо, маємо, ми маємо все підпорядковувати розвитку. Всю історію ми вивчаємо для того, щоб професійно зростати. І тут це просто формати лекцій, про які це варіанти, як ми можемо транслювати і як ми можемо розвивати дітей. Але mm. я говорила про таку фразу, як виконавська школа. І коли ми говоримо про виконавське мистецтво, це нерозривне поняття. Тим паче, що в статтях, в архівах це, цей термін завжди присутній. Виконавську школу ми можемо прив'язати як до викладача, до навчального закладу, ми можемо до регіону або до країни. А це, ну, таке системне поняття все ж таки. Але в, в цьому понятті є ці традиції та культури, на основі якої далі складається професіоналізм. І в цьому особливість ансамблевого мистецтва, бо м- ансамбль мінімум два, дві людини. Це може бути мінімум дві виконавські школи. Або може бути, от на прикладі а, наших викладачів Катеринослава, Марія Пасенко та а, Фейма. Пасенка, вона учениця Анни Єсіпової, в той час як Єсіпова, вона учениця, представниця російської виконавської школи, петербурзької, і вона учениця Лешетицького, а Лешетицький був учнем Карла Черні. І отут ми повертаємося до того, що у нас не така вже якби чистокровна прив'язка саме до російської виконавської школи. І в той же час іде Фейм, який був, о, Мейф, вибачте, який був учнем Ауера. Ауер, Ауер в свій час отримав освіту в Відні, він отримав освіту в Парижі. І теж, виходить, що основи у нас також не чистокровні. Це я говорю не для того, щоб ми принципово виключили одну культуру, враховуючи якби сьогоднішній день. Ні, але якщо ми маємо в своїх коренях кілька традицій і кілька виконавських шкіл, ми маємо знати, що ми маємо примножувати, що ми маємо, ми маємо краще від того забирати, для того, щоб, знову ж таки, розвивати та транслювати. Тому, мені здається, ці два напрямки роботи, формати та виконавська школа, вони мають два нерозривних поняття, і ми, якщо зможемо прослідкувати від Катеринославщини до сьогодні, ми якраз цю динаміку можемо зрозуміти, де в який період, можливо, були проблеми, бо історія – це також це певні умови формування того чи іншого професіонального напрямку, і ми маємо робити висновки, ми маємо ставати професійно кращими.